Доброго дня усім! Сьогодні двадцять дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. одинадцять годин сімнадцять хвилин. Зараз, як бачимо, погода повністю небо затягнуте. От, подивіться, все, туман, можна сказати. Повністю такий, повністю небо затягнуте. От. От таке от небо затягнуте, все. Ні жодної, ні хмаринки навіть немає, просто затягнуте небо. Таке як туман трохи вище. І от дивіться, генерація. Тут виходить вісім панелей по чотириста п'ятдесят п'ять ват, це приблизно е, три кіловати шістсот сорок ват. От. І що в нас виходить по генерації йде? По генерації в нас йде, виходить, е, зараз п'ятсот тридцять два вати. п'ятсот тридцять два вати, вольтаж батарей двісті вісімдесят два вольта. п'ятсот тридцять два вати. Скільки це відсотків? Це приблизно зараз ми порахуємо. Якщо чотириста п'ятдесят п'ять ват множимо на вісім, дорівнює так. Ну, я думаю, це десь одинадцять з половиною відсотків. Множимо на одинадцять і ділимо на сто. Блін, щось не то. Ну так, беремо чотириста, шістсот, хай буде, множимо на одинадцять і ділимо на сто. А ні, більше, ніж одинадцять. Треба мені тут незручно. Так. М, так. М, зараз. Ага, так, значить, виходить, у нас чотириста п'ятдесят п'ять панель одна має потужність, множимо на вісім штук, дорівнює три кіловати шістсот сорок ват. Множимо на, я вже вирахував, це п'ятнадцять відсотків. І ділимо на сто, це виходить п'ятсот сорок шість ват. Тобто, тобто на, на даний час е, панелі в таку пасмурну затягнуту погоду дають, віддають п'ятнадцять процентів. При тому, що зараз в Вінниці плюс шість, на мене в машині показує плюс два. Плюс два показує. От. От такі справи. Зараз підемо до, до, от бачите, підемо до інвертора, подивимося. Так, от ми вже біля інвертора. І що в нас виходить? Панелі зараз п'ятсот п'ятдесят два вати видають, які видавали. От зараз я час покажу. Четвер, двадцять дев'яте лютого. Тому що тільки що знімав. Так, і зараз за вікном покажу, яка, як то кажуть, одним кадром, щоб ніхто не думав, що там щось. Так, і за вікном що у нас? Ну, за вікном у нас така погода, як була.
Все небо затягнуте, як то кажуть. От таким чином панелі First Solar серія шість плюс чотириста п'ятдесят п'ять видають зараз п'ятнадцять процентів таку погоду. Я думаю, монокристал зараз максимум видає сім процентів, чи полікристал. Максимум сім процентів. От. Ну так що, бачиш, як то кажуть, ефективність панель в пасмурну погоду на лице. Все, тоді на тому, на цьому все, напевно, що. Дякую всім за увагу. От потужність, потужність росте зараз, е, вже пів першої. У мене кут нахилу панелей літній, получається, після, літній кут нахилу, е, після обіду, получається, максимально. Тобто у мене зимовий кут зовсім поганий. От, у мене саме краще буде генерувати літом і то після обіду. От. Зараз він панелі, виходить, дають десь, напевно, що двадцять один відсоток від загальної потужності. От така погода, трошки димка пройшла, вже небо якесь трошки краще стало. Все одно все затягнуте. Ну, така генерація. Повторюю, що кут е, нахилу панелей е, у мене тридцять градусів і е, літній, літній кут е, після обідній, скажімо так. Все. Хотів ще показати один момент, подивіться. Е, зараз мережа підключена. У мене такий режим, що поки є сонце, він мережу, з мережі нічого не бере. От дивіться, зараз шоста година вісімнадцять п'ятнадцять, дев'яносто вольт, він ще бачить панелі, не включає мережу. Хоча, хоча акумулятор він вже не заряджає, але все одно бачить мережу. Зараз покажу, що за вікном робиться. Зараз, зараз. Дивіться. Темно. Сонця нема. О. І виходить така ситуація. Ще хотів сказати, що е, цей інвертор, напевно, що так як це бюджетна модель, з сонцем працює, е, я думаю, сто відсотків, що не ідеально, може десь посередньо. У мене буде на огляді модель від Solax, е, нової моделі дві тисячі, новинки дві тисячі двадцять третього року, низьковольтної, е, на низьковольтну батарею, тобто сорок на сорок вісім вольт. От. І я попробую підключити сонце теж до цього Solax. Він рахується, скажімо так, одним з таким з серії найкращих інверторів сонячних. От, тому не пропустіть, буде огляд, буде дуже цікаво порівняно цей інвертор, як на сонці працює Арен Max двісті. Зараз я вам покажу характеристики. Ось тут.
От. Ну, класно, він е, тримає потужність. Потужність він тримає. Тобто в мене водяний насос включається в криниці, десь м, приблизно там він на старті три кіловати стартує. От, і він навіть не, не гудить, не запускається, коротше, тримає нормально мережу. От. Ну, таким чином, бачите, дев'яносто, вісімдесят два і ще цей, і ще сонце він бачить. Все. А ну почекай, може він зараз переключиться. Падає. Це в мене виходить, якщо двісті вольт, ні, дві батареї, дві сонячні панелі послідовно, то це виходить, треба ділити на дві панелі вольтаж. Добре, потім включиться, як він виключиться. О, щойно сімдесят три вольти він виключився. Чи сімдесят п'ять. Все, пішла від мережі зарядка. Розганяється. І один мінус того інвертора, великий мінус, я б сказав так, що коли мережа працює, незалежно яке навантаження, взагалі він завжди гудить. Ну, зараз він сильніше гудить, тому що е, двадцять ампер заряд на акумулятор пішов, я його перед цим розрядив добре нагрівачом. От. Завжди шумів, не знаю, що це можна таке зробити, щоб він не шумів. Все, всім дякую за перегляд, підписуйтеся, буде далі цікаво.